Раїса Іванченко, Ярославни. Оповідання. Човни наближалися до берега. Гребці правували повільніше. Інгварові ж не терпілося. Він пильно вдивлявся в той бік, де на крутому березі Дніпра Славути купчилися густо зелені шапки незайманих лісів. Над верховіттями, помітив ще здаля, здіймалися золоті бані храмів, ніби шоломи небачених раніше могутніх руських богатирів. Він чув про них ще у своїй рідній землі. Чи не Ілля Муромець постав ото на горі на сторожі, загородив пращею і списом дорогу недругам? А може, Микула Селянинович одягнув рицарські доспіхи та вийшов зустрічати їх, посланців далеких варягів? Інгвар озирається. Навколо буяє земний рай. Навіщо ж шукати ще його на тому світі? Тож і приходили сюди його прародичі з бойовими дружинами, щоб завоювати ці простори. Багата земля народжує відважних і сильних. Русичі відбили всіх, хто хотів зломити їх. Вони утвердили свою державу і силою меча, і силою розуму, і багатством. Скільки бачив усього, доки їхав до стольного града Києва. На крутих берегах річок та озер від самого Новгорода Великого біліють палаци й церкви, височать муровані та дерев'яні вежі укріплених градів, городищ. На луках усюди густі череди худоби, коні, бики, вівці, дикі тури, корови. Його рідний край не має таких просторів. Кам'янисті береги, холодні тяжкі хвилі розбиваються об валуни й скелі на бризки. Колючі вітри вистуджують землю навіть у затишних долинах. А тут багатий і безконечно великий край. Недарма свейський король Олаф породичався з господарем цієї землі, віддав за князя Ярослава Володимировича свою доньку Інгігерд. Недаремно тепер його володар, відважний вікінг-королевич Гаральд, посилає сюди своїх гінців із такою делікатною справою. Горда князівна Єлизавета припала Гарольду до серця, ще коли він служив у дружині князя Ярослава. Сватався до неї Гаральд, старостів засилав, відмовляла йому князівна. Помандрував тоді Гарольд зі своїми воями до Італії і Сицилії слави шукати, а його, Інгвара, попросив знову їхати до князівського дому, сватати за нього Єлизавету. Делікатне доручення, складне.
Інгвар замислився і не помітив, як їхні човни нарешті стукнули носом о піщаний берег. Їх уже зустрічали рибалки та княжі люди. «Хто будете й звідки?» – суворо супив сиві брови вусатий русич, ніби це не його послав сюди князь із шаною до варязьких гостей. Але звичай є звичаєм, його ламати не можна. «Від землі варязької люди», – бадьоро відповідає тлумач зі свити Інгвара. Той Івор бував тут не раз і знав руські звичаї, дотепний у нього тлумач. Вітання князеві й князівні привезли та подарунки від королевича Гаральда. Кому подарунки? Лагіднішає княжий Гридь та окидає зором навантажені вщерть човни. Князеві Ярославові та його доньці Єлизаветі, весело вигукує Івор, гордовито оглядаючи княжих людей. Інгвар киває головою. Так, так, їм. Тоді з Богом. Гей, ви, люди, гукає страж до своїх челядників, а допоможіть но далеким гостям вибратися з човнів і в князівський двір подарунки віднести. Це вже від варягів. Хіба хтось іще просить собі в королеви найпрекраснішу нашу Ярославну? Тихо запитує Івор у Гридя. Уже посли польські прибули сюди. Он як, сплескує руками тлумач, невже ми запізнилися? Честь нашій землі з усіх усюд іде, гуде басовито й поважно голос Гридя. У всіх кінцівках землі слава лине про нас, веде свою мову далі та ховає посмішку в сивих вусах. Великою вервечкою розтяглися слуги Інгварові і княжі челядники. Крутим боричевим узвозом піднімалися до князевих палаців на горі. Хоч і не звикати їм долати нерівні та скелясті дороги, але тяжкі шкіряні мішки з подарунками стримували ходу. Треба перепочити. Інгвар удихає на повні груди п'янке повітря, здивовано спиняється. Прямо перед ним, біля підніжжя горба, розтяглася низка білостінних хат-ліплянок. Вони утворюють вулицю, що ніби витікає з-поміж двох високих горбів і вливається в широкий гомінкий потік набережної, запрудженої більшими будівлями, кам'яницями, торговими дворищами та церквами. Інгвар здогадався – це Поділ. Той самий Поділ, про який він чув від своїх торгових людей. Угорі, над головою, на тих високих горбах починався княжий град.
Звідти лунає мелодійний дзвін, що стелиться понад усім містом, над луками, річкою та зеленими заріччями. Дзвонять на горі. Інгвар підходить до тлумача. Іворе, нехай наші люди йдуть на княжий двір, а ми до храму, там, певно, свято. Пройшли через розчинені ворота, і перше, що впало у вічі, білостінна багатоглава будова. Стрімко врізались у небо округлі бані мурованого храму, увінчаного вгорі золотим хрестом. То дітище князя Володимира, Десятинна церква, пояснює Івор. Він усе тут знає, цей Івор. Переступають поріг і потрапляють у прохолодну мармурову врочистість. У храмі повно людей, від їхнього дихання задушно й парко. Барвами веселки переливається мозаїка Богородиці. Блакитно-синя хустка та великі сумовито карі очі Божої Матері дивляться на гостей стривожено. І з чим прийшли люди? Ноги ковзають по дзеркальній поверхні підлоги із сірого й білого мармуру. Мармурові колони гінко піднесли на своїх плечах склепіння центральної бані. Там відлунюють кришталеві голоси хору хлопчиків, ніби янголи співають у піднебессі. Чув ще вдома Інгвар, що князь Володимир після хрещення Русі в заможних і знатних русичів забирав дітей і віддавав до книжної науки. Відтоді тут були школи при церквах і монастирях. З бідніших вони готували простих священників і дяків. Боярських же дітей навчали за всіма правилами візантійської освіти в книжності. Недаремно київський княжий двір славився освіченими людьми у всіх землях, при всіх дворах, тож і прозвали тепер князя Ярослава Мудрим. Інгвар нетерпляче шепоче у вухо своєму тлумачеві. А що, Іворе, русичі швидко навчаються книжного письма? Швидко, господарю мій, так само пошепки відмовляв Івор. Вони здавна до тої науки здатні, бо ще до хрещення Русі були в них свої вчені люди та грамота своя, черти і ризи. Римським і грецьким письмом також писали свою слов'янську мову, про це ще згадував чорноризець Храбр. Ти щось плутаєш, Іворе, адже слов'янам письмена дали болгарські просвітителі Кирило та Мефодій. У русичів же теж письмо, що й у болгар. Це правда, мій добрий повелителю, але освіта на Русі була й раніше.
І великий Кирило, якого тепер усі слов'яни мають за святого, коли був у Хозар у вісімсот шістдесятому літі від народження Христа, бачив у Херсонесі Євангеліє і Псалтир, писані руськими письменами. А як думаєш, Іворе, пощастить нам у нашій справі? Чи згодиться нарешті князівна Єлизавета покинути свій дім, і цей град пишний, і ці сади райські? Не знаю, адже в нас немає ні таких палаців, ні храмів, ні книгозбірень. Он поряд Софійський собор. Князь Ярослав його будує. Уже майже закінчений. Зараз багато писців переписують книги візантійські за наказом князя. Він хоче закласти бібліотеку при тому храмі, як при візантійському дворі. Ярославові дочки допомагають у тій справі. І Єлизавета? Напевне. Бідний Гаральд, адже він не письменний, щоправда, на всі землі прославив хоробрістю своє ім'я. Його подвиги знають в Італії та Сицилії. Він майбутній король Норвегії. Невже князівна не покине отчий дім заради нього? Хто зна? Адже двічі князівна відмовила королевичу. Їхній шепіт заважав людям, на них обурливо озираються. Інгвар зітхнув. Так. Двічі горда красуня в золотій гривні відмовила великому вікінгу. Їй було мало його любові, знала, що вона дочка славного й мудрого князя, воліла мати своїм чоловіком не тільки відважного та сміливого воїна, а й із вишуканим розумом та освітою. Бідний Гаральд. Він знайшов славу сміливця на чужих полях, але не здобув серця київської князівни. Тепер повертав у північні краї. Шукатиме слави на туманних берегах Британії та Скандинавії. Ах, бідний Гаральд! З яким нетерпінням чекає він повернення Інгвара. Сидить зараз у Новгороді зі своїми воями, не наважився сам їхати до Києва, тож і послав свого бувалого товариша. Йому, Інгвару, будь-що потрібно поговорити із самою Єлизаветою. Він тоді розповість їй про гучні подвиги Гаральдові та про те, що він склав навіть пісню про Єлизавету. Інгвар витягує шию, щоб розгледіти князів, що стоять обіч вівтаря, напружує зір, удивляється в обличчя князівен, що стоять біля княгині. Де ж вона, кохана дівчина Гаральда? Варязькі посли не встигли отямитися, як уся святкова процесія рушила з Десятинної на подвір'я. На чолі її князь Ярослав Мудрий зі спокійними, лагідними очима, з пишною, довгою, уже сивіючою бородою.
Поряд із ним розповніла кругловида княгиня Ірина, та, яку Інгвар пам'ятав ще свейською королівною Інгігердою. Слідом м'яко ступають у розшитих золотистими узорами дигах їхні сини й дочки. У білих заморських атласах, оздоблених сріблястою заполоччю, у дорогих хутряних накидках. На грудях у князівен важкі золоті гривни, на високих шапках молодих княжич соболі й куниці. Довгі сорочки із широкими рукавами внизу також розшиті узорами. Так уже віддавна велося в землі руській. Чи ти князь, чи смерд, а одяг був розшитий узорами квітів, трав і звірів. Вірили пращури, що ті символи допомагали їм у житті. Тісним кільцем оточили бояри й дружинники княжу сім'ю. Як тільки вона вийшла з Десятинної, усі прямують до Святої Софії. Натовп оточує врочисту процесію смерди, пастухи, будівничі, пічники, кожум'яки, гончарі, рибарі. Чорний люд київський несміло здіймає очі, утягує голови в плечі і поспішливо хреститься. Мабуть, і справді Бог возлюбив багатих за їхні діла, а їм, простолюдинам, уготовив за якісь гріхи довічну бідність і тяжку працю. Помилуй нас, Господи! У Софійському храмі ще пахне глиною та свіжою фарбою, подекуди стіни ще не прикрашені розписами, але пишний вівтар сліпить очі золотом. З-під високого склепіння центральної бані насторожено й суворо дивляться на молільників блискучі, мінливі, немов живі, очі Богоматері. У вишині іскриться блакитно-білий одяг Христа, що, здавалося, тільки-но зійшов із небесного трону і повис у бездонній сині неба. Падають ниць смерди і простолюдини, хилять голови бояри та дружинники, схиляють свої високі шапки і заморські гості. Лише князь сміливо дивиться Богові в очі, бо він великий князь Русі, обранець Бога на землі. І тому цей храм і ці дивофрески, яких немає ніде в навколишніх землях, задумав і збудував він, Ярослав Мудрий. І це йому, повелителю землі Руської, співає хор ангелів і виголошує з амвона своє слово проповідник. Чуєте? Проповідник говорить про цей собор, каже, що Софія – церква дивна і славна всім окружним сторонам, і такої другої не знайдеться в усьому північному краю, від сходу до заходу, знову схиляється тлумач до вуха свого властелина. А що і не знайдеться? Захоплено всміхається варязький посол.
І таких чарівних князівен нам теж не знайти. Котра з них Єлизавета? Очима вказує Інгвар на княжу сім'ю. Ото біля княгині, вища, то Анна. Вона ще не засватана, а за нею наша, ота, що коса, як корона, а третя – Анастасія. До неї угорський король сватів присилав. Івор знав достеменно всі таємниці княжого дому. Принишкли гості, а в храмі лунає осанна Богові за його велику милість до Русі. Князь Ярослав гордо оглядає народ і з задумою позирає на своїх синів, що стоять за ним. Чи ж будуть вони достойними продовжувачами його справи? Знав добре, княжичі вміють тримати в руках мечі. Але ж мечі ті можна повернути й проти себе. Чи зрозуміють вони, що не лише силою зброї можна зміцнювати та примножувати багатства своєї держави, але й миром, науками, книгами, бо в них вища мудрість і вища сила народу. Бо якби не так, то не тяглися б сусідні володарі до Русі, а каравани купців. Скільки зараз їх на торгових дворищах Подолу? З Ренесбурга, Праги, Кракова, Любека, Старграда, Сіхтуни, з Візантії, від арабів. Що купці? Вони завжди перетинають дороги Русі. А от сусідні володарі, королі та князі, горнуться до нього і шукають дружби з ним, великим князем руським. Приїхали посли від франків, угрів, ляхів, а то вже, кажуть, двоє нових зайшло, то від варягів. Знає князь, не тільки подарунки й свою повагу привезли вони сюди, ні. Дочкам його судилося стати королевами. Що ж, велика честь його княжому дому, знатні родичі, адже він не тільки батько, але й господар великої руської держави, отож мусить думати про спокій і славу її. Для того й одружив свого улюбленця сина Всеволода з візантійською царівною, донькою імператора Костянтина Мономаха. Другого сина, Ізяслава, ось він зліва, одружив із сестрою польського князя Казимира Відновителя, а за Казимира віддав свою сестру Добронегу. На очах у князя сльози, сльози на очах і в князівен. Вони пишаються батьковим домом, родичами, тією честю, що йде до них звідусіль. Вони захоплено слухають дивний спів, що дзвенить під склепінням храму, удивляються в ці сяючі розписи, у сумні очі Божої Матері та владні очі Богового Сина. Лише княгиня Ірина, зовні сувора й спокійна, може від того, що в її тілі тече холодна кров суворих свеїв, а може тому, що вона вміє приховати свої сльози. Та Інгвар мало дослухався до проповідника. Він зрозумів, що як важливо для їхньої країни закріпити дружбу з Руссю. Справа Гаральда – справа їхньої будучини. Золотокоса дівчина із золотою гривнею на грудях – це чарівна, добра фея, яка мусить принести їхньому краю спокій і мир. Адже коли маєш за плечима могутнього сусіда, хто наважиться тебе образити? І вже уявляв Інгвар, як оповідає Єлизаветі сагу про далеку, сувору, але добру свою землю, як він розповість їй і про нові подвиги Гаральда, а потім про його пісню. О, бідний Гаральд! Нерозділене кохання зробило його відважним вікінгом і поетом. Пісня Гаральда – то стогін серця. Якщо в князівни Єлизавети б'ється живе серце в грудях, а не камінь, воно відгукнеться на той поклик. Бо ж чи є в людини така сила, що може вистояти проти вогню великого і самовідданого кохання? Воно билося в тій Гарольдовій пісні. Ми, браття, літали по хвилях і морях, від рідного краю літали далеко. На суші й на морі ми бились жорстоко, і води, і тверді підкорені нам. О, други, як серце в сміливців кипіло, коли кораблями зімкнувши ряди, кормою залізно розрізавши хвилю, Гаральд налізав на простори землі. Тільки діва руська в золотій гривні гордує мною. Інгвар тепер пильно вглядається в розумні очі Єлизавети. У них неспокійно мерехтіли відблиски свічок. Інгвар ловив стрімкі рухи її тонкої руки, нетерпляче пристукування чобітком. Ні-ні, гаряче серце ганяє кров по тілу князівни. Воно не може не відгукнутися на палке кохання. О, тоді це буде найбільша перемога відважного вікінга. Місія Інгвара завершилась успіхом. Улітку тисяча сорок п'ятого року Єлизавета виїхала до Норвегії, до суворих скелястих берегів, що омивали хвилі холодного моря. Далекий шлях не лякав її. Князівна знала, що чекає на неї теплий прийом людей, палка любов Гаральда й корона королеви. Доля судила їй через двадцять років овдовіти. Гаральд Суворий загинув у війні з Англією в тисяча шістдесят шостому році. Єлизавета Ярославна стала дружиною короля Данії Свена Естрідсена.
Ніколи раніше кияни не бачили подібних видовиськ, як того весняного дня. Гриміла й двиготіла від веселощів княжа гора. Рікою лилися вино та меди, не згасали вогнища, де смажилися баранці і телята, не змовкали музики. Князівна Анна покидала отчий дім і виїздила до нареченого. Уже були готові вози з багатими скринями, золото, срібло, персидські килими, грецькі шовки, хутрові кожухи і Аннине вишивання, червоно-чорним і сонячно-зеленим. То на згадку про теплу та привітну батьківську землю бере Анна, то барви рідного краю. Стоїть Анна, зіпершись на одвірок, окидає посмутнілими очима далекі луки задніпровські. Чи є там, на далекій сені, отакі зелені квітучі кручі? Чи ж так само плеще хвиля об берег піщаний? Чи ж співають таких ніжних веснянок? Ніби вгадують думки князівни дівчата-подолянки, ведуть хоровод, пісня тягнеться за піснею. Кривого танцю йдемо, кінця му не знайдемо, то вгору, то в долину, то в ружу, то в калину. А ми кривому танцю не виведемо кінця, бо його треба вести, як віночок плести. Уже не сплете свого вінка Анна, не кине на гойдливі хвилі Дніпра, судженого визначила їй доля. Що чекає її там, за глухими лісами, серед невідомих людей? Кому поскаржиться, кому повідає тугу свою? Метнулася до гридниці, гості п'ють, грають дудники, висвистують сопелі, дзвенять бубни, викаблучуються скоморохи. Святі отці заборонили ці давні руські веселощі, але люди не забували їх. Церковні обряди не витіснили цих бісівських чуд. Це ідолослуження, як записав один ревнивий христолюбець, а не шлюб, пляска, гульба, пісні міські, сопілки, бубни і уся жертва ідольська, бо моляться вогневі під овеном Мокоші, Симу Реглі, Перуну, Волосові, скотарському богові, Хорсові, Родові, рожаницям і всім проклятим богам їхнім. Анна всміхається. Хай пишуть чорноризці своє, а люди нехай моляться всім богам, у яких вони вірують і яких шанують. Князівна нишком витерла долонею сльозину зі щоки, підбігла до різьбленої полиці, зняла книгу в золотому плетеному окладі. Візьме із собою це Євангеліє і ще багато книг, адже це вона захотіла переписати для себе ці книги, і їх переписав найкращий писець, а майстер-чудотворець виготовив ці дивні узори окладу із золота. Вона читатиме там ці книги, і їй буде здаватись, що вона вдома. Анна навчить і дітей своїх читати книги і любити їх. Гуде княжий двір веселощами, та Анна тікає від гамору, біжить на поляну, де дівчата співають їй своїх прощальних пісень.
Уже розпалили вогнище, і подолянки схилили голови під іскрами, поклоняються богові Сварожичу, кидають у полум'я коровай і зарізаних курей. Моляться і Сварогові, і Перунові, і родові, і рожаницям, аби помогли Анні вистояти життєві бурі й грози, аби дали багатство та силу, череди худоби та багато дітей. Єпископ Готьє Савояр задоволено поглядав на своїх сподвижників, з якими він нарешті завершив так блискуче свою державну місію. Що ж, недаремно вони пробули тут від самої зими. Нарешті вмовили князя Ярослава поріднитися із королівським домом Капетингів. Чи ж оцінить належно король Генріх їхній подвиг? Адже це було не так просто умовити Ярослава погодитися на шлюб своєї другої доньки Анни з немолодим французьким королем. Та й те сказати, князь, певно, добре знає про стан справ їхнього Генріха, хоча вони, присягаються Богом, ані словечком не обмовилися про його скруту. Єпископ Готьє сумно зітхнув. Він представник міста Мо, і його люди не від доброго життя так піклуються про цей шлюб. Хіба цей плюгавий, пристаркуватий жонолюбець Генріх їм потрібен? Далебі, ні. Вони бажають добра своїй державі, яку розвалили всевладні васали. Немає тепер єдиної країни, уся вона поділена на маленькі володіння, де владарюють графи та герцоги, де розбійничають їхні дружини. О, ці васали пожирають країну розбоєм. Король, який же це король? Він не може виїхати з території свого домену без величезної збройної охорони, бо на нього тут же нападуть із цих замків, як з осиних гнізд розбишаки герцоги, пограбують, а то ще й голову знесуть.